Автентичний вигляд забудови кварталу довкола пасажу прагнуть повернути теперішні власники цієї історичної будівлі. За рахунок фахового проекту можна укріпити споруду, а також звільнити від надмірної кількості торгових приміщень всередині. Натомість встановити фонтани та скульптури. А місця для торгівлі, адміністративні та офісні приміщення з'являться завдяки добудовам.
Ми мусимо визначити, що таке пасаж. Це є перекриття внутрішнього двору і навколо ті будівлі, які будуть відновлюватися в вигляді квартала чи в вигляді новітних споруд. Я не знаю, як це буде називатися. Я думаю, що це буде, скажімо, такий культурно-торговельний комплекс, в якому ми передбачаємо виставкові зали, заклади різноманітні, торгові площі, офісні приміщення.
Ця будівля, пригадує Олександр Долішній, перейшла йому у власність в доволі жалюгідному стані. Вона просідала та руйнувалась практично на очах. Востаннє роботи з укріплення фундаментів та стін пасажу проводили у 2002-му. Наразі, на думку власників, настав час для повної реконструкції пам'ятки міської архітектури. Пропозиції проєктів розробили на замовлення. Фахівці переконані, у 21 столітті варто використовувати сучасні надбання та технології, аби звести до мінімуму втручання в оригінальну конструкцію будівлі. Хоча пропонують і альтернативні варіанти класичної реконструкції.
Два концептуальні різні проекти, один сучасний, другий в традиційних класичних формах. Але обидва проекти являють собою комплексну таку реконструкцію з реконструкцією самого пасажу і відбудовою цього втраченого кварталу.
Чутки про перебудову пасажу ходять давно. Занепокоєна місцева інтелігенція звернулася до обласної влади. Чиновники заспокоюють, наразі створено не проекти, а лише їх пропозиції. Без погодження з громадою жодних втручань в пам'ятку архітектури не буде. Тим більше для реконструкції з добудовою бракує необхідних документів.
Якщо йде регенерація, власне, кварталу, її не можна, квартал не можна відновити в тому вигляді, який він був раніше, тому що закон стверджує так, що мають бути відповідні креслення, обмірні креслення, крім фотофіксації, повністю всі архітектурні обміри, і тільки тоді можна відновлювати цю річ.
Водночас, каже Андрій Давидюк, завдяки такій перебудові можна вирішити гостру нестачу виставкових приміщень. Однак мешканцям міста доведеться обирати або належна експозиційна площа в пасажі, або зелені насадження довкола нього.